Бажаю здоров'я. десяте січня у нас огляд бойових подій по Східному фронту на напрямках Часів Яр та Кліщіївка та декілька цікавих історій з полю бою. Поїхали. Кліщіївський напрямок. Саме тут ворогу не даємо ніяких шансів десь просунутися. Ми просто знищимо його особовий склад та ворожу техніку. Наприклад, в районі Курдюмовки розвідка доповіла, що у наш бік суне техніка, два Б М П та один танк. І завдяки дуже злагодженій роботі артилерії швидко дистанційно замінували шляхи, по яким вони їхали, і техніка була уся підбита. Потім уже у дію пішли підрозділи Black Raven, і за допомогою дронів «Камікадзе» вони добили цю техніку. А так у нас сьогодні навіть були і стрілецькі бої в районі Кліщіївки. Справа в тому, що з самого ранку дуже густий туман був, то три підара, їм вдалося підійти до наших позицій, але їх вчасно побачили вже пункти спостереження саме наземні. То відбувся стрілецький бій, і всі підара були знищені. Ну, після того, як туман розсіявся, наші безпілотники виявили ще чотири російські солдата, і завдяки артилерії та скидів всі чотири двісті. Часів Яр. Ворогу вдалося трошки просунутись у північній частині Часового Яру, але я розповідав, що дуже щільні бої йдуть саме у огнеупорному заводі Часовоярському, і за тиждень ворог по цьому заводу не зміг далі просунутися. Ворога було зупинено, але, на жаль, ще частина саме цього заводу під контролем ворога. Також на минулому тижні я розповідав, що ворог зайшов у ліс, який південніше від траси Бахмут-Костянтинівка, то на цьому тижні ворога з цього лісу вибили. І саме у цьому районі йдуть просто такі повітряні бої між нашими дронами «Камікадзе» та розвідниками типу «Зала» ворожі. То завдяки новітнім технологіям і ми апгрейдили ці дрони «Камікадзе», то саме ці зали ми знищуємо на висоті більш ніж тисячу двісті метрів. А так в районі Григорівки ще трошки відкинули ворога від каналу Сіверський Донець Донбас. На Орехово-Василівці у нас без змін, ворог там ніде не просунувся. Саме по Костянтинівці сьогодні була атака ер ес зе ве, було влучання у житловий багатоповерховий будинок, згоріла автівка, є поранені. То постійно, практично кожен день Костянтинівка обстрілюється, так як вона найближче до лінії фронту.
Торецьк. Саме тут бої йдуть набагато активніші, ніж у Часовому Яру. Дуже важко нашим хлопцям, хоча по ворогу працює саме наша артилерія, ер ес зе ве по максимуму, і навіть «Хаймарс» працює. Знищується ворог просто пачками, але його дуже багато, і саме у місті вуличні бої це саме важко. Стоять наші хлопці і по максимуму нищать ворога саме у Торецьку. Покровський напрямок. Ворог, незважаючи на свої величезні просто втрати, як у техніці, так і у живій силі, він має успіх на цьому напрямку. Він на цьому тижні просунувся на кілька кілометрів з південної сторони Покровська, але трасу Покровськ-Межова йому ще не вдалося перерізати, хоча до неї залишився лише один кілометр. Також ворог на цьому тижні застосував ще один резерв, це мотопіхотний полк, який він кинув саме на північ від Покровська, і його задача саме вийти на трасу Покровськ-Костянтинівка та її перерізати. Але за тиждень у них успіху там немає, там стоять дуже кремезні хлопці, я про них пізніше розповім, хто саме там, але там е, ідуть саме стрілецькі бої, і сьогодні був стрілецький бій у них теж зранку, і шість підарів, двісті були. А так дуже важко, тому що ворог застосовує важку техніку, дуже багато піхоти, а саме у них паритет в тому, що застосовують авіацію, це каби. Саме тут були зафіксовані використання керованих авіабомб з термобаричними зарядами. І розумієте, коли кілька таких авіабомб летить в нашу оборону, вижити там просто нереально. Не знаю, як там виживають наші хлопці і продовжують боронити нашу країну. А я вважаю, що потрібно далі бомбити у глиб Росії саме по військовим аеродромам, по арсеналам та по паливним складам. То продовжуємо боронити нашу країну, закликаю усіх продовжувати допомагати армії, бо тільки разом ми переможемо. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!